Він у нього презентація, якщо можна запустити презентацію. У нас відбулася заміна, замість Андрія Кітури на полі грає Дмитро Сич. Офіс зеленого переходу Міністерства економіки України. І питання, чи можете розкрити, підтвердити міжнародні імперативи впровадження зелених фінансів в Україні, які є причини цьому, які перспективи для бізнесу, а також державні ініціативи? Дякую.
Ем, да, так сталося, що Андрій Кітура не зміг сьогодні бути присутнім, я його заміняю. Ем, і розпочну з другої частини питання, а саме з тих ініціатив, які зараз впроваджуються в е, державою для того, щоб підтримувати та поширювати зелене фінансування. Ем, перше, про що я хотів поговорити, я сподіваюся, всім видно презентація.
Ми на екрані бачимо, а на проекторі чомусь ні. Бачимо, так, дякую.
Ем, перше, про що я хотів поговорити, це Ukraine Facility Pillar два, Ukraine Investment Framework. Це інвестиційна частина Ukraine Facility, яка направлена саме на те, щоб піднімати, відновлювати економіку, і е, вона йдеться саме про інвестиції для бізнесу та малих середніх підприємств. Ем, щодо того, які обсяги виділені саме на зелене фінансування, е, це майже два мільярди євро зеленого фінансування, так як це прописано в регуляції Європейського Союзу щодо Ukraine Facility. Однак тут стоїть зірочка в моїй презентації, тому що тут є два нюанси. По-перше, в самій регуляції є таке визначення, що двадцять відсотків, наскільки це можливо в країні, що перебуває в стані війни. Це ніяким чином не знімає з нашого уряду ем, зобов'язання потім звітувати за ці двадцять відсотків, показати, скільки, яка дійсно частина з того обсягу фінансування пішла на зелені, е, ну, на зелені проекти. А друге, про що я хотів сказати, це те, що насправді тут може бути значно більша частина, ніж два мільярди. Поясню чому. Ем, Ukraine Investment Framework, він також регулюється такою, є відсилки до іншої європейської директиви, яка регулює Resilience Recovery Facility. Так ось, в ній є конкретні коефіцієнти, яким чином буде зараховуватися зелене фінансування в залежності від того, який проект було імплементовано. Що це означає на практиці? Це означає, що для якихось проєктів один інвестований, одне інвестоване євро буде зараховуватися як одиниця, в той час як для інших це буде сорок відсотків. Там фактично є три коефіцієнти – сто відсотків, сорок відсотків і нуль. Якщо ми будемо, ми ж розуміємо, що, скоріше за все, не всі проекти отримують саме сто відсотків, хтось з них буде зарахований тільки як сорок, і тому оця загальна маса зеленого фінансування тут може бути більше за два мільярди євро. Друге, що я хотів сказати, це те, що учасники фази один Ukraine Investment Framework – це міжнародні фінансові організації, які мають досить суттєві політики, цілі сталого фінансування. Ви можете бачити їх на екрані. Тут чотири з п'яти ті, які приймали участь в першій фазі, і ви можете бачити, що у них або досить амбітні цілі, або вони вже вкладаються досить сильно в зелене фінансування. І це тренд європейський, загальноєвропейський, до якого Україна також буде причетна в найближчому майбутньому.
Ем, і просто для того, щоб навести, що цей інструмент працює, ви можете бачити на слайді, що як мінімум три кейси, коли фінансування було виділено на зелені ініціативи, вже відбулися. Це будівництво ВЕС, це будівництво біопаливного заводу і Укренерго отримало грант від ка еф дабл ю на відновлення електромереж. Ем, що ми, як Офіс зеленого переходу і Міністерство економіки, робимо для того, щоб поширювати зелене фінансування? Ми е, зробили такий невеличкий огляд, дослідження про те, яким чином, ем, ну, яким чином компаніям добігти до цього зеленого фінансування в рамках Ukraine Investment Framework. Ем, якщо ви компанія, ми всіх запрошуємо його читати це дослідження. Тут, напевно, ви не знайдете для себе персональної роудмапу для того, який шлях пройде ваш проект, лише загальні процедури, які описані в політиках компаній. Але чим цей документ дуже корисний, так це тим, що тут безліч посилань на політики, на цілі, на процедури банків, яким чином буде ваш проект сприйматися, яким чином буде ваш проект оцінюватися в рамках зеленого фінансування. Наступне, про що я хотів поговорити, це зелена платформа. Насправді про неї, напевно, що ніхто ще сильно не чув, тому що новина з'явилася тільки сьогодні зранку на сайті Міністерства економіки. Що це буде таке? Це спільний проект Міністерства економіки, Офісу зеленого переходу і зроблено в Україні. Це буде такий великий онлайн-інструмент-каталог з програмами зеленого фінансування. Що ми туди вносимо? Це як програми від наших банків національних, так і програми ем еф о, донорські програми. І все це буде саме для того, щоб не це буде не стільки для технічної допомоги, скільки на реальні інвестиції в інфраструктуру для муніципалітетів, і також для інвестицій саме в економіку України, для малих середніх підприємств, для великого бізнесу тощо. Ми передбачаємо, що цей інструмент матиме спеціальний функціонал, де можна буде спеціалізовано підібрати програму в залежності від потреб. І просто, щоб пояснити, чим це буде відрізнятися від інших подібних інструментів, то ми зібрали, ми пройшли досить обмежену кількість банків, десь третину банків, які існують в Україні. І ми зібрали вже понад шістдесят програм зеленого фінансування. Ми будемо далі працювати над тим, щоб зібрати їх всі. І запрошуємо всіх подавати через спеціальну форму свої програми. Інструмент буде великий, інструмент буде масштабний і детальний. Наразі ми розпочали вже розробку ай ті цієї платформи. Вона буде запущена в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми ні, ні в якому разі не забуваємо про неї, тобто вона буде наповнюватися далі, розвиватися далі і працюватиме досить тривалий час.
Ем, і наступне, що я хотів би сказати, це ті ініціативи, які по факту реалізує Міністерство захисту довкілля. Е, які реальні можливості тут є у бізнесу для залучення фінансування? Перше, це механізми в рамках статті шість Паризької угоди. Ем, якщо коротко, ми підписали два договори з Швейцарією та Японією. Ці документи дозволяють нам починати співпрацювати в рамках статті шість. Що, як це працює, цей механізм? Бізнеси можуть провадити спеціальну інвестиційну діяльність в Україні, яка направлена на зниження парникових газів в Україні. До цього до цього процесу залучається Міністерство захисту довкілля з нашої сторони, з іншої сторони долучається відповідне міністерство іншої країни. І таким чином, маючи тут готовий проект, який імплементується в Україні і скорочує парникові гази, маючи партнера з країни іншої, спільно інвестуються кошти для того, щоб ці проекти тут були імплементовані і для того, щоб вони скоротили викиди парникових газів і створили так звані кредити. За результатами діяльності проекту проходить довгий процес моніторингу і верифікації. Ці кредити потім діляться між країнами і робляться відповідні внески в їх досягнення в рамках Паризької угоди. Такий механізм в Україні ще не реалізовувався. Якщо хтось почне, це буде пілотний запуск і це буде чудова новина. Однак, насправді в світі таких механізмів вже було реалізовано досить багато. Це сотні угод, це сотні дійсно проєктів, які вже відбулися, і навіть ті, за якими кредити вже були розподілені. І останнє, що я хотів сказати, вже на попередніх панельних дискусіях звучало про Державний фонд декарбонізації та енергоефективної трансформації. Цей фонд вже працює, в них вже є результати за перший рік дві тисячі двадцять четвертого їх операційної діяльності. Очікуємо тільки розвитку, очікуємо тільки те, що обсяги фінансування ставатиме більше. І в рамках цього також слід згадати про Carbon Pricing і E U T S. Наразі оцей державний фонд збирає екоподаток, тобто податок на викиди С О два, і розподіляє його для декарбонізаційних проєктів в Україні. В Україні планується до створення системи торгівлі квотами на викиди парникових газів, яка буде спеціальним ринковим механізмом, який також даватиме державі ревеню. Так ось зараз ведуться дискусії з приводу того, куди будуть акумулюватися ці ревеню, але єдине, що відомо точно, що в будь-якому випадку ці надходження також стануть джерелом фінансування зелених проєктів в Україні згодом. От коротко у мене все. Єдин, підсумовуючи, хочу сказати, що ми рухаємося в Європейський Союз. Там, як сказала пані Нелі, там вже зелені фонди і зелені інструменти набули значного поширення. Я очікую, що в Україні ми також буквально кожного року будемо чути про нові інструменти і про нові джерела, які будуть виникати, про нові програми, і будемо тільки очікувати все більшої залученості бізнесу до їх використання. Дякую.